Доброго дня! Ви на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного дня, успішної праці і доброго здоров'я. А сьогодні двадцять четверте серпня. Я вітаю всіх, хто завітав на наш канал, і тих, хто ще завітає, із Днем Незалежності. І хочу сказати словами Ліни Костенко: Україно, чи ти була колись незалежною? Хоч на мить. А напевно таки не була Україна незалежною ніколи. Але, можливо, тепер після цієї страшної війни, яка забрала багато життів молодих і немолодих життів, забрала, забрала стільки багато життів людей, поруйнувала міста і села, залишивши згарища на їхньому місці. Можливо, тепер Україна таки нарешті стане незалежною. Бо ж не може таке бути, щоб народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, стільки років зазнавав гніту, стільки років перебував в ярмі, і під чужим поневоленням, і під поневоленням своїх злодюг, крадіїв, бандюків і так далі. Сподіваюсь, що після цієї війни все ж таки поміняється свідомість багатьох наших людей, і ми не будемо вже настільки терплячими, як були до цього часу. Але досить про політику, бо сьогодні ми копаємо картоплю, ми на нашому додатковому городі і копаємо картоплю сорту Тайфун. А в нас тут посаджено десять сортів, і вже кілька з них ми викопали, і далі продовжуємо копати. А посаджені тут і ранні сорти, і середні. Тайфун також відноситься до середньостиглих. І пізній сорт Гранада. Копаємо ось такою саморобною копалкою. Я вже показувала їх, цю копалку в одному із своїх відеороликів, і чоловік, напевно, навіть розповідав про те, з чого вона зроблена. Копалка копає картоплю нормально, але скажу по правді, що цього року на цьому городі, хоч тут зверху непогана картопля, цей сорт Тайфун, Але були сорти такі, якими ми розчаровані, зокрема сорт Крістіна, ранньостиглий, і червона вона зверху, і ще й дуже вражена паршею. І взагалі цього року врожай набагато скромніший, ніж ми мали в минулому році. Це тайфун у відрі. Смачна картопля тайфун, вона також жовтого відтінку всередині, розвариста, смачна. І кожен рік вона дуже гарно родить, дуже гарно і врожай дає. Але цього року врожай менший. І це підтверджує те твердження, що земля – це тарілка, що положиш туди, те з неї і візьмеш. А цього в минулому році ми город не вдобрювали. Чоловік говорив, що, можливо, підкормить якимось мінеральним добривом в період росту, але й цього ми не зробили. І ось такий врожай. Дещо залишилися якісь поживні речовини в ґрунті з минулих років, то та картопля й використала. А є місця, де картопля зовсім нікудишня. Але нічого, нам, звичайно, вистачить із надлишком, бо посадили ми немалу площу, дай Боже викопати. А копаємо тільки у вранішні години, бо пізніше не можна нам на сонці перебувати, як мені, так і чоловікові. От і стараємось приїхати раніше, покопати, якийсь час позбирати і додому займатися якимись іншими справами. А це я вам показую сорт картоплі Baltic Rose. Вона також середньостигла, і про неї можна сказати, що вона красива, смачна і рясна. І це таки буде правдою. Не знаю, якої селекції, напевно, голландська селекція, бо брали ми цей сорт картоплі у нашого місцевого фермера, який орендує в нас землі. Фермера є агрономи, які займаються підбором сортів картоплі, і, звичайно, поганих сортів в це фермерське господарство не привозять. Він частенько завозить нові сорти. От від нього в нас сорт Сорая, Балтік Роуз і ранньостигла картопля Есмі. Ну, ми Есмі ще не копали, ще дійде до неї черга, а викопали вже Сораю, вона також була непогана. Крістіна, я кажу, неважна, дуже неважна. Навіть в мене закрадається така думка, щоб її більше не садити. Але ж переговоривши з своєю знайомою, яка також має цю картоплю, і каже, що вона в неї гарно вродила, я подумала, що, напевно, прийдеться якусь невелику кількість її посадити, попробувати біля хати. Там ґрунт більш такий поживний, більше дістається поживи, якраз на город той, що біля хати є, і спробувати посадити на городі біля хати, подивитися, який врожай вона дасть там. А крім того, викопали ми ще картоплю торнадо. Торнадо теж непогана була, але набагато гірша, ніж в минулому році. Вона ось така похожа торнадо до Балтік Роуз, також червона зверху, але дещо вражена паршею. І ще викопали ранньостиглий сорт Міранда, здається мені, німецької селекції. В минулому році вона була така велика, як казала наша сусідка, як починки. А цього року, ну, така собі. Але зважаючи на екстремальні умови і на те, що, як я кажу, мало поживи дісталось цьому городові, то я вважаю, що вона таки не дуже така погана. Поки я розповідаю, чоловік копає, і потрібно і мені також, не копає, а збирає, потрібно і мені братися за відро. А вам всім бажаю мирного дня, доброго здоров'я і успішної праці на наших городних ділянках і на дачних. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Я нагадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. Я бажаю всім всього найкращого і, як завжди, кажу, до зустрічі.